Простите, а на год 50 это что?
На год 50 это псалтирь.
Псалтырь можно записать?
Одно имя, да, здравия.
Можно, да?
Да, с той стороны, да, пожалуйста.
Просимо сідати в автобус обережно. А ви, напевно, будете безпеку на перехресті, да?
Бувало таке, що вона там оце всі молитви, я знаю, що ну, дихати не може. Так вона падала, ну вже не така.
Расстрелять их всех надо.
Оці, що тут ідуть.
Не, а то что впереди так. Нам от них ничего не надо, что им от нас что-то надо? На Донбассе, в Луганске что-то им надо, это, правильно? Вы думаете, мало тут диверсантов их? Я сам прекрасно все понимаю.
Я вважаю, те, що це проросійське. Якщо це російське, то хай їдуть в Росію і там правлять свою службу. У нас український патріархат і Україна. І я проти того, щоб російський патріархат тут правив у нас на Україні. А росіяни хай йдуть до своєї церкви. В Росію, не в Україну. Це вони своїх людей, руська церква привела сюди, на українську землю, нашу землю.
Есть
Ні, ми не куримо, українці не курять.
Не курим.
<laughs> А чого Україна не курить, а?
Здоров'я треба берегти.
Щоб москаля подужати.
А, да.
В стороні.
Якщо взяти так за основу те, що тут ідуть жінки, діти і люди похилого віку, то тут все, в принципі, ізначально робиться для того, щоб мінімізувати якусь конфронтацію.
Ну, то понятно.
Ті, що молодчики,
Ну, правильно, а Росія залазить до нас на територію, це нормально.
Что ты от него хочешь?
Так я ж говорю,
Я нічого не кажу, просто я так, він же ж висказується, і я висказуюся.
ні, ви маєте право висказати.
Росія кинулася на Україну.
от
Хоч і це цим ходом, ну ми ворвемося в Україну, ми покажемо, що нам плівати на українців, це наша земля.
У нас, як я можу до вас звертатися?
Люда. Просто Люда.
Пані Людмила, Московський патріархат на території України десятиліттями був. І це
Та ну я не проти.
запомнить раз навсегда, Українську православну церкву, Українську православну церкву нашого Київського патріархата не празднують скільки?
той факт. Я знаю, що
З 90-го года, так? А їх не празднували 150 років, не празднували Московського патріархату.
ну, це ж все залежить від громадян.
І вони ставлять себе героями.
Розумієте, в цих міжконфесійних ситуаціях я не є кваліфікованим фахівцем, по цій простій причині я не можу з вами тут такий повномасштабний диспут проводити.
Правильно, правильно. Я...
Я лише вам можу сказати той факт, що, ну, це особиста справа кожного, тобто, в яку парафію йти.
Ні.
Радуйся, верных озаряющая Радуйся, невесто, не невестная.
Ну то ложки. Ложки вы хоть что сами будут брать. Слышишь?
Угу. Та ні, ложки треба давати, бо то.
Це ж моя, не потеряется моя. Не надо сюда, будешь отсюда прямо брать и сюда туда накладываешь.
Та я поламаю їх трошечки, вони дівчата, да.
Надо было сразу поломать.
Да, їх треба поламати, бо
Це на дівчатки привезуть.